У березні цього року родина Бурих втратила дах над головою. Ймовірно, це сталося через недбалість сусідів. Згідно з технічним висновком щодо причини виникнення пожежі від Г У Д С Н С України у Чернігівській області, найбільш ймовірною причиною пожежі стало порушення правил монтажу теплогенеруючих агрегатів та обладнання в квартирі номер один. Обидві частини будинків не застраховані. Сусіди пані Анжеліки переїхали у іншу власну оселю. Родині Бурих надали тимчасове житло знайомі, на жаль, з обмеженням по часу.
Історія з сусідом з однієї сторони дуже складна, а з іншої сторони просто показала, хто є хто. Нічого не вирішується. На жаль, людина не йде взагалі не те, що якісь там домовленості, нічого. Він живе в своєму світі, він не признає того, що він винний, бачить тільки свою правду, і про свою правду він говорить і кричить. Ми трошки заспокоїлись, тому що доводити, доводити правду тому, хто тебе не чує, це дуже безполезне діло. Він собі там існує десь, а ми собі там намагаємося <laughs> відновити те, що мали, хоча б частково.
Сусід відмовився нам коментувати. Родина ж хотіла відстояти свою честь у суді, але, дізнавшись вартість послуг адвокатів та зваживши всі за і проти, вирішили відбудувати житло, адже зараз це для них важливіше.
Ми вирішили не жити цими судами, а ну, так сталося, вже потроху і відновлювати. Воно не признають люди, розумієте? Ми були, у нас було засідання, у нас були держпрацівники на засіданні, вони говорять лише про... Говорять взагалі не про те, що сталося. Вони кажуть, ми впевнені в тому, що сто відсотків я будував і все окей, не могло там бути. І не, не бачать, не вірять навіть фактам, які там говорять, після експертизи, які там були.
Тому родина засукала рукава і з допомогою волонтера Ігоря Хуніна розібрала залишки даху та вивезла згоріле сміття зі свого будинку. Зараз Анжеліка з Романом збирають сто п'ятдесят тисяч гривень, аби відбудувати дах та почати внутрішні роботи.
Прибрали все сміття, вивезли, добрі люди допомогли, Зеленбуд допоміг дуже сильно вивезти все сміття. Дуже багато волонтерів долучилося прибирати все. Зараз на даний момент саме головне – це до дощів зробити кришу, тож ми вже підготували все до самої криші, найняли працівників, замовили дерево. Ну, скажімо так, от зараз, якщо все буде, то, в принципі, неділя пів, півтори можна вже зробити повністю кришу, накрити кришу. А внутрішні роботи можна робити і восени, і взимку. Багато людей просто кажуть, що військовим допомагають. Ну, по-перше, Рома, він військовий, це по-перше. По-друге, ця біда, вона стосується всіх. І вона говорить про нас, як про людей. І в мене є п'ять тисяч підписників у Фейсбуці, так? Ну, наприклад, це просто я порахував, Якщо б кожен із людей задонатив мені по тридцять гривень, всього по тридцять гривень, ми б закрили просто цей збір. На даний момент із ста п'ятдесяти тисяч у мене є тринадцять тисяч, приблизно дванадцять з чимось тисяч. Тільки що перед зустріччю до мене підходить дівчина і дає, я кажу, я так не можу, вона каже, ні, будь ласка, це на твій збір. Мені просто, ну, насправді це дуже потужно, це тисяча гривень, нічого собі. А з іншого боку, я просто ще раз хотів би сказати, це стосується всіх зборів.
Зараз родина Бурих мешкає у квартирі друзів, які відгукнулися їм допомогти. Скільки ще можна буде жити в цій квартирі, невідомо, адже її господарі планували її продати.
Зараз ми вже запустили процес відбудування. Зараз ложиться кладка, кирпич, і в подальшому вже будемо накривати. накривати.
Ми розуміємо, що зараз, ну, в цій ситуації ми самі не потягнемо, не витягнемо. Ну, і з мінімальною заробітною платою там чоловіка військового, в нього мінімальна заробітна плата, і з моїм невеликим доходом, з маленькою дитиною, ми вимушені звертатися за допомогою до людей. Нам дуже потрібна ця допомога, в кого є змога. Ну, зрозуміло, що зараз дуже складна ситуація в країні, у кожного в родині. Але якщо хтось має таку змогу, ми дуже вдячні.
До збору долучилася й одна з чернігівських кав'ярень. Безкоштовно вона надає каву, яку Ігор Хонін роздає вулицями міста за донат для родини Бурих.
Вчора дві тисячі сімсот ми зібрали, отак от.
Допомогти родині Бурих відбудувати житло можете і ви, задонативши будь-яку суму на номер картки, яку бачите на екрані, або ж перейшовши за ку ар-кодом, який також бачите на екрані.